Привіт! Це наш перший влог з Бордо в 2026 році. Зберемо з собою, все покажемо, розкажемо. І Come on з нами.
Come on з нами.
Місто нас не радує погодою, у нас майже цілий день йде дощі, але ось на вечір вийшло сонечко, тому і зараз така внизу все волого, але ззовні виглядає, наче зараз сонце. Це типова погода для Бордо. Тут дуже волого і постійно йдуть дощі. Це, до речі, мішленівський якийсь ресторан. Теж ще залишилося трішечки новорічних прикрас, зовсім трішки. Нет, сейчас 17:22. Все-таки ми побачили ілюмінацію, але поки що її не засвітили. Зараз 17:22, і ми чекаємо, коли дійсно сонечко опуститься і в нас все засяє. Я думаю, ми дочекаємось цього моменту, щоб показати всю цю красу. Позитивні, да? Кожен може сказати через одяг, через якісь свої особливості проявляється, і це, ну, дуже створює саме атмосферу цієї вулички, і за це я її люблю.
Ми зайшли просто сфотографувати таку прикольну локацію, а там фотосесія, і дівчата фотографуються. Хочеш таку шапку? Hello! Як ви розумієте, народ тут веселий. Ми ще вибралися через наші буденні покупки, і зараз ми зайдемо в нашу Мекку фармасі. Ось що це новеньке? Цілий абсолютно бокс з корейською косметикою. Це щось нове, що ми дивимося. Ти знайшла нашу пасту?
Ага.
Що? Коротше, хто любить італійські пасти, бо ми на них підсіли. Ось альтернативу Марвісу. Я знаю, що вони просто топ. Ми знайшли Бото. Я не знаю, чи правильно це воно вимовляється, але вони теж офігезні. Тому ми беремо їх. А взагалі мені подобається, що тут багато-багато всього такого класного і часто знижки. І можна вибрати собі просто на будь-який смак. Тут є просто полички щастя для дівчат. Ще Ботрецу Beauty Recorder, ось ця марка, вона дуже популярна. І вона тут теж представлена, тут багато різних видів. І дівчата саме беруть ось такі шимери. Вони кажуть, що класно відновлюють структуру нігтя і виглядають дуже-дуже дорого. Ті, хто відмовляється від шелаку, переходять на манікюріст і дуже задоволені. Це дуже серйозно. Це заявка, Злата. У Франції настав час, коли почалися знижки. Це короткочасний період зимою і літом. І ось зараз саме він. Людей набагато більше, ніж зазвичай. Щось люди обирають собі. Ну, більше в основному просто ходять. Ціни все рівно вище. Середньостатистично в Європі, во Франції вони вищі, ніж в Італії, в Іспанії.
Тому тут брати невигідно. Це вже в порівнянні. Тобто тут беруть ті, у кого хто вимушений бути і знаходитися саме в цій геолокації і не можуть виїхати де-інде. Ми йдемо в Зару, подивимося, що таке французька Зара. О, снігоходи. Так, Злата приміряє новий образ. Це все понятно, що тобі подобається, а це я стою тут просто з вішаком. Ось тут ще якесь взуття вона набрала. І я взагалі вийшла за зарядкою. Мені потрібна зарядка для ноутбука. Що ми тут робимо?
Вона тепла. Ранком ти не в курточці з сніговиком йдеш, ти йдеш в акуратній шубі. Ну, це, звісно ж, не шуба, но ти йдеш красивая.
У мене просто немає слів. Розвод просто по схемі.
Це не розводь.
Розкажи, як ти заробляєш гроші. Давай. Що ти їх можеш так потратити.
Ну, у нас є бали.
Давай. Бали. Що таке бали?
Бали – це гроші.
Бали – це гроші. За що ти отримаєш бали?
За прибирання, за відвідування плавання, відвідування атлетизму, потім за хороші оцінки, потім за найкращі оцінки, за похвалу, відвідування змагань, плюс,
За найкращі оцінки. Да, на них ти, до речі, більше всього, да, сколотила <laughs> свій статок.
да.
Який ти зараз обмінюєш на одяг, на подарунки, на всякі свої хотілки. Це не 100% те, що покриває витрати, але це те, що не заплановано бюджетом.
Ну, це моє бажання, я це
Це бажання, на яке ти можеш заробити своєю працею щоденною.
да. Ну, у мене є одна сума. Можеш подивитися в книжці.
Да, ми фіксуємо кожен день суму.
Да, і ми її віднімаємо, якщо я це покупаю. І це ми теж віднімемо, якщо це ми це.
Да. Ну, ти розумієш, що ти в мінуса уходиш нормально?
Ну, я понимаю, але как бы бали для того і созданы, щоб їх тратити.
Ладно, підкупила, все. Боже милий, боже милий, скільки щастя. Ти що, так в школу підеш?
О,
А вас так в школі можна?
обижаю.
Ось ми вийшли і вже знов почався дощ. Ось така погода перемінлива, вона постійно змінюється. І ніколи ти не знаєш, що буде наступні 5 хвилин. А, до речі, ми йдемо в Фнак. Це такий собі аналог магазину з технікою, різні приладдя, канцтовари, ігри. О, миша! Это що таке? О, така реакція, ну це просто жах. Так, ми знайшли все, що треба, і будемо зараз виходити звідси, тому що людей дуже багато і дуже некомфортно тут знаходитися.
Почався. То коли я все покрасила.
Дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до кінця, це просто класно.
Ставте лайки, підпишіться на канал і натискайте дзвіночок, і ви будете знати, коли будуть виходити наші нові цікаві відео.
Ставте лайки.